двадцять шостого туру чемпіонату України з футзалу серед номер сімдесят сім воротар Олександр Сухов.
В такому складі суперники. Зараз Хіт одразу ж намагається вибігти атаку. Львів'яни тут зіграли надійно. П'ятірка від Хіта в енергії у нас розпочинає Володимир Кардаш. Він на воротах. Ігор Марциняк, Віталій Радевич, Тарас Кус і Володимир Буня. Зараз момент, який ось так відкривають рахунок кияни на першій же хвилині. Даниїла Бакшин відзначається. Ось такий холодний душ для енергетиків на старті поєдинку. Хотілося подивитися у повторі цей епізод. Володимир Кардаш, звичайно ж, розчарований. Він підтягнувся трішечки вперед і одразу ж, одразу ж цим скористалися суперники. Зараз аут на користь львів'ян. І зараз ще поговоримо, безумовно, Олександр Магда. Це склад киян. Зараз Сухов підтягується вперед і Володимир Кардаш тут виручає в екранах. Два легендарні гравці, безумовно, і такий тренерський тандем зараз у львів'ян. Зараз атака у киян, удар, і Олександр Педяш забиває другий м'яч. нуль два стає рахунок на сьомій хвилині. Ну, десь так, не скажу, що несподівано, але такий підступний удар, і рахунок у нас стає нуль два на користь Хіта. Ну і Сухов віддав передачу. Зараз бачимо гольову досить гострого кута, але потужно пробиває Олександр Педяш. І нуль два стає в нас. Олег тут розвернувся. Шукає варіанти. Є удар від Михайла Зварича. М'яч біля стійки там пролетів на Ігоря Марциняка. Марциняк прокидає собі на хід. Марциняк де далі. Дає передачу. І тут ось це було справді небезпечно. Там е, передачу цей пас не проходить. А Радевич тут відпрацював цей епізод до кінця. Радевич, його удар. Поперечка, схоже, була так, чи стійка, каркас воріт, можливо, чи там і зіграв Кардаш. Зараз ще один сейв від кіпера Енергії. Контр... Радевич на правому фланзі. Віталій. Зараз удар і Шеремета приймає цей удар. Не було там нікого попереду. Перехоплення Андрій Цілик віддав на Зварича. Зварич на Легенцевича. Легенцевич далі. Зварич! Сухо виручає свою команду. Тим сейвом. Дивимося ще раз. Тут Зварич пробив, Сухов зреагував на цей удар.
Тут Андрій Цілик уже бачимо у підкаті. Зараз віддає передачу на Володимира Буньо, а там Сухов відпрацював. Змінилась четвірка енергетики. Вийшов е, Тарас Кусь, вийшов Ігор Марциняк. Ігор Марциняк. Марциняк, передача на Радевича не проходить. Сірий розганяє контратаку. Тут у нас і, і Чернявський. Бачимо, як зараз вируч. Володимир Кардаш вперед, передача точно Легензевича, Легензевич на фланг. Зварич момент! І зараз виручає свою команду Сухов. Андрій Цілик розчарований, безумовно. Дивимося ще раз у повторі цей епізод. Там стійка. Цілик. Зварич, Зварич на Цілика, Цілик на Пелеха, Пелех, його удар, м'яч іде повз ворота, намагався так пере... Дивимось, удар небезпечний, як стійка! Зараз Пелех м'яч виносить, і тут, схоже, все так. Ну, таке от завершення першого тайму, нуль два команди на воротах. Зараз продовжуємо після цієї атаки львів'ян. Тарас Куз. Тарас Куз пробиває так з носка, тут Сухов відпрацював. Продовжується атака. Небезпечно ж як! Вихід в нуль фактично. І Абакшин забиває. Рахунок стає нуль три. Не встигає ніхто вже завадити Абакшину. Починає атаку своєї команди. Жук розвертається, Жук на паркеті. Небезпечно ж як і Кардаш виручає свою команду. Зараз і киян. Зараз тут удар, та навіть не удар, а Сірий головою. Грає з восьмої в одній четвертій фіналу, друга з сьомою. Ну і відповідно далі Тарас Куз, удар Сухов. Для енергії Тарас Кузик прибрав Педяша, пробив, ну, але плей-офф. Тобто зараз фактично команди лише вирішують, хто з якого місця а зараз стартуватиме. Зараз Абакшин пробив. Е, у плей-офф е, в більшості всі ці. Знову Пелех. Мар'ян прострілює, і м'яч виходить у нас за межі майданчика. Сірий отримує передачу. Його пас тут не проходить. Вихід сам на сам. Михайло Зварич, там йде Пелех паралельним курсом, але Сірий виручає свою команду. І далі вже є Мельник з м'ячем. Тут Жук, як же ж красиво зіграв Жук. Радевич тягне м'яч на Тараса Куза, віддає, Тарас Куз не пробиває. Контрвипад киян, доводиться тепер повертатися назад. Встигли, здається, львів'яни повернутися. Є удар, і тут м'яч виходить на кутовий. Але, тим не менше, це красиво було від хіта. А, тут що? У нас знову контрвипад. Жук. Жук на вістрі атаки пробиває м'яч повз ворота. Летить. Бакшин переводить на лівий фланг. Мар'ян Пелех. Готує удар Пелех. Легензевича. Цілик.
Пелех, його удар на місці Сухов. Сухов пробиває по порожніх воротах і забиває Олександр Сухов. А, ось так влучає Сухов у нас на тридцять сьомій хвилині.
Переможець шістдесят сім Олександр Сухов.
А ось так з першої ж можливості скористались кияни, коли ворота енергетики були порожні у цьому сезоні. Повертається команда на майданчик. Пелех, Кусь, Зварич, Цілик на майданчику. Передача, Тарас Кусь не пробив зараз, а як же ж було небезпечно. Гензевич на Андрія Цілика, тут рикошет і м'яч виходить на кутовий.
Заключна хвилина матчу.
Пелех. Пелех пробиває, м'яч іде над поперечкою і Сухова. Ну і все. Ну і все. Завершується у нас поєдинок перемогою киян. Дякуємо, що були з нами.